Є надія, що диктатура програє і все в нас у світі може налагодитися.
Добро має бути сильним. Не підставляти третю щоку незрозуміло для чого. Будуть тебе судити, будуть тебе пинати, а ти лишайся собою. Можна без ненависті спокійно карати, і треба то робити. Мене починають пресувати, насилувати, гвалтувати.
Це таке саме, що зцілювати того, хто кидається з 9-го поверху весь час головою вниз. Ти його зцілив, зремонтував, він знов стрибає, знов стрибає.
Кажуть, я прийшла до тебе вмирати. А я кажу, ні, ти не вмреш, ти від мене підеш. Коли є інструмент цієї віри, то ми отримуємо чудодійний результат. Люди хочуть чуда і хочуть вже миттєвої пігулки, щоб все змінилося в один момент. З вами майстер Овен на каналі Мій Світ.
Чому так сталося, що до влади приходять люди, які дуже люблять оце все непотрібне робити, що шкодить світу, шкодить своїм громадянам, люди, які хочуть воювати, які хочуть битися, які хочуть владу, які хочуть грошей. Чому вищі сили допустили, що на планеті Земля якась така дивна нерівновага хороших і поганих людей?
Ну, я скажу так, що мене в свій час в минулому житті багато разів запрошували у владу. По-серйозному, не так. Визивали високі кабінети, пропонували, а потім вимагали положительний ответ. От. Дехто по 3 рази визивав до себе, спілкувалися. Я не пішов у владу, бо я дивився і бачив, що у владу йдуть дегенерати, які думають, що влада і гроші вирішують хоч щось в житті і роблять людину щасливою. А я не хотів по своєму місту ходити з охороною і взагалі не ходити, і озираючись, жити все своє майбутнє життя. Мені цього не хотілося. І дійсно, якщо ми побачимо, то у владу йдуть недолугі люди, які думають, що гроші, статки зроблять щось. Ну так, вони забезпечують своїх дітей, онуків, правнуків, праправнуків, все таке інше. Далі, а де хоч одне щасливе обличчя? А де хто з них хоч один щасливий є? І це біда. І я розумію, моя розмова з Антихристом закінчилася тим, що він сказав, що йому зі мною розмовляти не цікаво. Влада мене не цікавить, гроші мене не цікавлять. Зі мною нема про що балакати. Так от, коли прийдуть люди до влади, з якими нема про що балакати, в контексті не можна зацікавити не грошима, не можна зацікавити самою владою, вони туди прийдуть для того, щоб змінювати світ, в якому вони будуть жити їх нащадки, то тоді вони і дійсно світ зміниться. Але ж дивіться, коли у нас ми голосуємо за гречку, ми голосуємо ще за щось дивне. І звісно, що Так світ не зміниться.
Тобто, майстре, якщо я підсумую ваш спіч, то виходить так, що є надія, що диктатура програє і все в нас у світі може налагодитися.
Має бути дійсно влада дійсно від народу. Це не високопарні слова. Яким чином мають прийти люди, які переживають за свій народ? Не за свій карман, не за себе особисто, не за те, яку посаду воно має, а що воно може конкретно зробити для свого народу, для своєї країни, для людства, якщо хочете. І якби така людина була в ООН, і ООН була під то заточена, то хіба б бачила ООН, спостерігала би будь-яку війну, я не кажу про нашу, про будь-яку. Аби ООН виконувала свою функцію, то планета Земля не знала би жодної війни, жодного військового конфлікту. У нас Грузія, будь ласка, у нас Сірія, будь ласка, у нас Крим, будь ласка, Україна, да на здоров'я. І нафіга нам тоді це ООН? Всі інші недолугі організації, ці G7, G27, на що це? Для того, щоб дерибанить бабло людей, як овець, рахувати стадами і використовувати як рабів.
Пані Галина пише, судячи з усього, світлих сил не вистачає, темної свідомості більше. Як тоді бути? Самознищимось?
Самознищимось. Ну, по-перше, я давно кажу, не тьма і світ, а зло і добро. От. Бо подивіться на знак інь-яню, і все стає на свої місця, і це не про те трошки. От. І тут не про кількість добра або кількість зла, а про те, що ми дозволяємо, що добро має бути сильним і проявляти свою силу. Не підставляти третю щоку, незрозуміло для чого, а до відповідальності звати всіх, а коли треба, то й карати. То й карати. І це воно не стає злом. Можна без ненависті спокійно карати. І треба то робити без ненависті. Можливо, трошки емоційно, як я. От. Але в моїх відчуттях немає ненависті. У мене є розуміння того, що це треба припинити. Якщо ми це не припинимо, то ми припинимо своє існування як людство, як цивілізація.
Пані Тетяна пише, я щирий, я люблю людей. Це вона вас, майстра, цитує. Я би хотіла теж це відчути. Я не знаю, як можна їх любити. Стільки брехні, лицемірства, самолюбства, що просто нудить від цих людей. Я не знаю, як Бог терпить цю гидоту.
Дуже просто. Я вам скажу, що мені дописують в день десь до 300-500 людей. Дивні Писанина, ну, дуже багато її. Тим не менше, я завжди дуже вічливо відповідаю. Є люди, які починають щось продавлювати. Вони, я дивлюся, від них там коментарі в Ютубі, просто золотий. Просто я не знаю, хто я. Як я відмовив аргументовано, показуючи і дуже терпляче на одній жіночці, я майже місяць розповідав, чому я відмовляю їй порушувати разом з нею закони. Вона дуже оскарбілась і, дивлюся, пішов в Ютубі. Ну, думаю, благослови тебе, Боженька, моя мила, це твій вибір. Я від того гірше не став. Але я принципами і законами не поступаюся за того, що хтось намагається продавити. Місяцями мені пише щось дивне. От. Але, тим не менше, я все одно допомагаю людям. І якщо ось цей марафон по здоров'ю, який пройшов спочатку 3 тижні, потім 2, якщо ми почитаємо там дописи і подяки, то я в шоці, той марафон проводив не я, а Микола Чудотворець проводив з Ісусом Христом разом. Там такі відбулися події і такі от люди отримали результати, я сам шокований. Я сам від того шокований. Тому по вірі дається кожному з нас. Я дякую всім, хто мене розуміє, ще більше тим, хто мене не розуміє. Я дякую кожному, але не дивлячись на те, що мені пишуть різне, і в тому числі і величайше негодування, коли я не задовільняю їх прихоті. От. Але тим не менше, я все одно до людей ставлюся з повагою і любов'ю. Чому? Я поважаю себе. Я поважаю себе. Це не від гордині. Це від честі і достоїнства. Від розуміння, хто я, що від мене залежить, що я роблю і що я можу, чим я можу допомогти. Але там, де я не маю права допомагати, я спочатку ввічливо відмовляю, потім відмовляю твердо. Колись ми казали з вами про посланника, так мені написало там, я не знаю, кілька десятків посланників. Одна переплюнула всіх, вона мені 4 дні мозок виносила. Вона посланниця, він посланник, в тюрмі сидить в Україні. Звільни майстер його з тюрми, хай приїде в Італію, ми зцілимо світ від Путіна вдвох. Я це виніс, я спокійно просто навіть її не забанив. Просто уговорив її більше мені не дописувати. Вона на 3-4 дні зупинялася і знову, і знову, і знову. От, ну да, просто любов до людей в тому, щоб навіть на такі недолугі дописи не емоційно реагувати, а з розумінням, що це людина психічно хвора, або шизофренія в неї, або в неї підселення дике. І що з тим зробиш? Просто треба допомогти, чим можеш. Можливо, я би і міг допомогти, або людина прийшла за допомогою, але не вимагати, щоб я когось звільнив з тюрми з тим, щоб вони звернули разом світ від Путіна, бо вони посланники з небес.
От, ну таке. Так що всяке буває, але ж любов не треба втрачувати.
Я би просила вас дати кілька рекомендацій. У наш час це дуже важливо. Як полюбити людей, яких дуже важко полюбити?
Та я скажу, що не треба сподіватись на те, що люди зміняться. Люди такі, які вони є, і вони не підлягають змін. Казала моя мама, що дитина, коли лягає вже вдоль кроваті, в довжину, її вже змінити не можна, характер вже сформовано. Тому сподіватися на те, що наше ставлення до людей може змінитися. У мене дитина колись приходила зі школи і жалілася, той то робить, той сьо робить, той там мажорний то робить. Я їй пояснив, зрозумій, що 80% людей таких. І ти мусиш розуміти, що ти живеш серед таких людей. От пройшло вже 5 років. Дитину попустило, вона не переймається тим. Вона собі розуміє, що світ такий, який він є. Сприймати його треба таким, який він є. Намагатися переробити можна тільки себе самого. Бо інших ти не переробиш і не маєш на те права жодного. До мене дописують багато. От у мене брат алкоголік, син алкоголік, наркоман. Давайте його рятувати. Питання. А він згоден на то? Відповідь ні. Все, про що ми говоримо? Але мене починають пресувати, насилувати, гвалтувати, щоб я допоміг. Як же, він же такий гарний, такий прекрасний. Ну, люди, ми без мене женили, не проходить. Не маємо ми на це право так працювати з людьми. Абсолютно не маємо. Тому, ну, будь ласка, давайте будемо розумними людьми. А як любити людей? Та ніяк, нема такої рецептури. Ти або їх любиш і сприймаєш такими, якими вони є, або вони тебе бісять. От мене <laughs> теж вони досить довго бісили, поки я не попустився і не почав сприймати. Ну да, отакі люди. Отаким людям треба допомогти. І якщо ми їм не допоможемо, світ не зміниться. А мотивація у кожного має бути своя. Кожен на своєму шляху рано чи пізно, якщо встигне, прийде до цього розуміння і перестане судити людей. Знаєте, не суди і не судим будеш. Не суди і судим будеш. Будуть тебе судити, будуть тебе поріцати, будуть тебе пинати і таке інше. А ти лишайся собою. Поважай той світ, який ти будуєш. Поважай людей, яких ти бачиш, навіть якщо вони щось роблять недолуге. Вони ж прийшли покращити тебе сьогодні, щоби ти став сильнішим в своїй любові. От в мене загострення дописів мені після 23-ї години.
Ну чому так? Я кажу, добраніч, люди, я просто вимикаю вже телефон і навіть в спальню їх більше не заношу. От, але, ну, хлопці, дівчата, я розумію, що у мене учні по всьому світові і по 10 і більше часових поясів різниці, але пишуть з України. Після 22-ї, 23-ї <laughs> починається якийсь у них істерика написати «майстер срочно, майстер присрочно». От. Ну, це не зневага до себе в них. А я б недолугий перший час намагався їм тут же відповідати. Я перестав то робити. Бо зрозумів, що я не зможу дати відповіді всім, а сон я потім втрачу. То я вирішив, я спочатку висипаюсь і все. І тоді все стає на свої місця.
Так, і найкращий формат відповідати в ефірі відразу для усіх тисяч мільйонів людей.
Оксаночка, я пишу свої відео, дуже подробні інструкції, і мені задають тут же запитання. Таке відчуття, що вони не то, що не слухали мене, не бачили і не чули, а й навіть не хотіли того робити. Якби, скільки би ми з вами, і хто би їм не казав, що робити, як робити, коли робити, як не робити, не допоможе. Все одно люди будуть чути себе по-своєму, виривати все з контекстів, і потім, коли будуть дописувати, будуть дописувати агресивно і казати, слух, чуєш ти, лисий, ти там то написав про гроші, то ти неправильно написав. Добре, я неправильно, я написав свою думку. От. І так далі. І вони будуть нас навчати, вони будуть нас повчати. Не треба навіть сподіватися, що нас почують. Але намагатися, Оксана, ми з вами не перестанемо. Я в цьому впевнений чомусь.
Ну, я вам скажу, тут ви частково помиляєтеся, тому що, звертаючи увагу на ці коментарі під нашими відео, я бачу, як люди нас чують. Інсайти до них приходять, розширюється свідомість. Тобто таких людей дуже багато і вони ростуть з геометричною прогресією, тому тут, вибачте, я з вами не погоджуюсь.
Я з вами погодився вже, Оксана, тільки їх не дуже багато, а я скажу, перефразую, вони є. Тобто саме для них ми з вами і продовжимо працювати. Аби їх було дуже багато, світ би був би вже змінився. Тому ми працюємо для тих, хто є. І їх, на превеликий жаль, меншість. Поки що. Але наш з вами наполегливий труд, я сподіваюся, <laughs> що дасть рано чи пізно нормальний результат, і таких людей стане більше. Ну, і завдяки в тому числі і нам з вами.
Так, а ви, наші глядачі, будь ласка, пишіть в коментарях, до якої групи людей ви належите, до меншості чи до більшості, як вам наші ефіри, чи дають якусь користь, чи ні, чи навпаки, дратує вас оцей майстер сидить, п'є той чай, такий розумні такі речі говорить, ніхто його не розуміє.
Каву, це кава.
Каву.
Просто такою чашкою я п'ю каву велетенською.
Так, і, до речі, повертайтеся до наших попередніх відео, тому що там це вічні відео з практиками для вас. І ці практики, вони дуже добре впливають на багатьох людей. І правильно ви сказали, по вірі вашій дано буде. Зцілює, власне, реально ваша віра. Ви сприйняли, ви повірили в те, що саме цей момент, цей процес вам допоможе. Все, ви миттєво зцілилися. Я, до речі, зараз на завершенні програми я знайду цей комент, один з коментів, їх є надзвичайно багато тих коментарів. Пані Людмила Байдюк пише нам таке. Жінка, до речі, після інсульту, вона багато що не могла зрозуміти, її свідомість була місяцями в тумані. Вона дивилася наші лекції з вами і почала повертатися в реальність. І дуже, дуже, дуже дякую.
Будь ласка, коли є інструмент цієї віри, то ми отримуємо шокуюче чудодійний результат. І слава Богу, що ми стаємо свідками цього результату.
Є така штука, що люди, ну, ті особливо, які в наших темах, так, вони допустили до такого поганої своєї поведінкою, поганим харчуванням, неправильним поводженням в житті.
Думками неправильно.
І ці люди, вони мають надію на майстрів і хочуть вилікуватися так на раз, два, три. Але і багато хто, до речі, мені пише в приват свої дуже страшні історії, порадьте, що зробити. Першим ділом я раджу усім, хто нам дивиться, і хто в кого вже впала хвороба на фізику, ви маєте займатися фізичним зціленням свого фізичного тіла, крім ментального. Ви маєте пройти всі обстеження, ви маєте звернутися до усіх лікарів, яких тільки можна і не можна. І паралельно працювати на двох фронтах. На фронтах духовних і робота з тілом. Тому що якщо ви, як ви кажете, коли його вже неможливо врятувати, підете просто працювати там ментально і думати, або типу вірити, типу, а насправді ви не вірите, бо таких теж дуже багато людей, ви просто можете втратити оце своє життя дуже швидко. Тому тут не можна ризикувати своїм тілом, своїм здоров'ям і своїм життям, а тим паче здоров'ям і життям ваших рідних і близьких, яке ви хочете теж лікувати так от магічним способом на раз, два, три. Розумієте? Хоча тут є таке, знаєте, що від людей вже всі відмовилися, вже вони пройшли Крим, Рим, мідні труби, і обстеження, і все інше, а потім вже їх зцілили інші варіанти. Це теж такий варіант є. Але ви маєте пройти все, і обстеження, і правильно жити, правильно харчуватися, правильно ходити, правильно спати, правильно вставати. До речі, для цього я створила канал «Усе чудово». Він, власне, про те, як своїм фізичним тілом поводитись нормально і правильно, щоб жити гармонійно. Тому що, до речі, ще такий варіант. Вас зцілює майстер, так? Або ви самі силою своєї думки через вище я зцілюєте себе, але водночас робите все неправильно, що робили до цього часу. Їсте все неправильно, там, чи вживаєте алкоголь зранку до ночі, але думаєте, що там ви зцілитесь. Нічого не буде працювати. Це таке саме, що зцілювати того, хто кидається з 9-го поверху весь час головою вниз Ти його зцілив, зремонтував, він знов стрибає, знов стрибає. Тому тут треба бути дуже розумним, мудрим і усвідомленим.
Можна я добавлю, Оксаночка, свого досвіду, що дійсно люди хочуть чуда і хочуть вже. Воно 50 років косячило, привело в жах своє життя, стан свого фізичного тіла, воно приходить до любого з майстрів і хоче миттєвої пігулки, щоб все змінилося в один момент. Ну, таке теж буває, я таке теж бачив, але це дуже рідко. Це наполегливий труд, да, пришвидшений, повернення в життя, до життя і свого фізичного тіла, і стосунків, і фінансів, і кар'єри, і бізнесу, і всього іншого. Це шлях, але він, на превеликий жаль, не миттєвий. Чому? Подивіться, пливе корабель велетенський, Титанік. Давайте розвернемо його миттєво. Він розвалиться без айсбергу. І звісно, що треба ніколи, я ще нікому не сказав, щоб не слухали лікарів. Нам вони потрібні з їхніми УЗІ, з їхніми МРТ, з їхніми, з їхніми, з їхніми, з їхніми. Да, звісно, бувають чудо, але це комплекс робіт. Ніколи не треба гнушатися і офіційної медицини. Треба принаймні діагнози вони ставлять точно, ми їх бачимо на бумазі, а не на відчуттях. Да, є там люди, які бачать як рентген. Інколи я там скелет, там ті кісточки продивляюся, коли потрібно. Але, пробачте, все одно я вас відправлю на УЗІ подивитися на ту міому, чи стала вона менше, на ту пухлину, чи вона стала менше. І часто ми просто співпрацюємо, йде офіційна медицина, ми допомагаємо один одному і отримуємо шикарний результат. От, бо ми знаємо, що віра у людей все одно слабка. Люди слабкі в вірі тепер. І де ту віру брати, нема того рецепту. Бо сам вірив тоді, коли не було фундаменту для віри. Де вона бралась, я не знаю в свій час. Але воно спрацювало. Можливо, бо більше ні на що не було опертися. Часто приходять люди, об'їздили всіх академіків, купа грошей на консультації, діагноз не поставили. Так навіть інколи моє завдання провести до того спеціаліста, який правильно поставить діагноз. Поставили діагноз, все, лікування елементарне. З'ясовується. Але ж тебе 20 академіків продивилися, не ставили діагноз. Це як по лісу буває, лісовичок водить, мариться. Це треба було пройти ті круги аду, зневіриться в усьому, вже вмерти. Приходять до мене, кажуть, я прийшла до тебе вмирати. А я кажу, ні, ти не вмреш, ти від мене підеш, знайдеш спеціаліста, і він тебе вилікує. І точно, бас, мені двоюрідна сестра, вона не позвонила, не сказала, але двоюрідна сестра позвонила, сказала, а я просто, щоб ти знав. Все добре. Все, діагноз миттєво поставили, зробили операцію і все.
Тому таке, да, дійсно, слухайте Оксаночку, вона правду каже.
Ну, чому я це кажу? Тому що, по-перше, у нас 7 тіл, так? Фізично всі тонкі. Майстри працюють з тонкими тілами.
Оксаночка, я прийшов до висновку, у нас не 7 тіл.
Більше.
Ну, по-перше, я давно знав, що у нас їх більше.
Так.
Тепер конкретну цифру я готовий назвати.
Назвіть.
256.
Може бути. Я не перевіряла, але перевірю.
Перевірте. Я потім скажу, чому я так думаю, чому саме 256. Зав'язано на структуру ДНК. 256 слоїв ДНК активує 256 тонких тіл.
Так, це тема наступного ефіру.
<laughs>
Натискання пальця вгору під відео та ваші підписки – це прояв вдячності за нашу роботу. Дякуємо!